Всім привіт, народ! Слава Україні! Нас трошки спогодилося, засвітило навіть сонечко. Ну і як, ми ж не можемо, щоб собі трошки посидіти без роботи чи щось типу того. Поки підсихає нам площа з соєю, я думаю, десь за годин кілька почнемо роботу. Причому почнемо на два трактори. Там, де буде сіятись буряк, будемо працювати джокером. Скажімо так, будемо готувати його під глибоке рихлення. А там, де буде сіятись кукурудза, будемо працювати каратом. Так само, як ми працювали, я вже показував в одному з відео. <clears throat> Поки воно нам сохне, руки чешуться попробувати, що в нас буде получатися з нашими покривними культурами. І я для себе не маю чіткої відповіді, чим же ж зупиняти ріст. Є вибір техніки, і хочеться зробити якнайкраще. Отож, їдемо в поле, будемо проводити експеримент. В чому буде заключатися наш експеримент? Щоб машину не зачепити. Так, в чому буде заключатися наш експеримент? Їдемо зараз в поле і попробуємо на одному і тому ж самому полі, де ростуть наші покривні культури, попробуємо їх заробити трьома агрегатами. Спочатку я попробую каратом, яко в мене є вже відбита лінія там, і буде простіше, скажімо так, розпочати ту роботу. Далі попробуємо зробити круг джокером. З рубячим котком спереді опустимо, він гарно нахилить і мав би теж непогано заробити і непогано прикаткувати, що немало важливо. Ну і потім все-таки я хочу попробувати нашого Рубіна. Я все вихваляю дану дискову борону. Не дуже мені, не всі мені вірять. Всі кажуть, що то не гірше, то не гірше. Я таки впевнений, що в плані універсальності Рубін на даний час найкраще. Отож, ми його зараз попробуємо в таких серйозних умовах. І заодно я вам покажу і сам подивлюся, на що він згоден. Так, народ, приїхали ми на поле.
Є відбита лінія, як ми тут сіяли. Сіяли ми тим самим трактором, зразу попри лінію, і я вдару, і буде рівненько. Саме тому ми починаємо з карата. Розклалися, карат на долотах, глибина буде приблизно та сама, може чуть-чуть зараз підмілю, тому що дуже-дуже сиро. Просто банально трактор буде буксувати, я не знаю, чи є смисл його мучити. Задача в нас яка? Задача в нас підрізати по максимуму самі культури і по максимуму перемішати їх з землею. І бажано, щоб був рівний фон, бо потім по цьому треба розкидати добрива, які ми кидаємо восени під посів цукрових буряків. Нагадаю, на даній площі планується посів цукрових буряків. Так, приступаємо. Так. Працюємо. Заліз на пшеницю. Ну що, робота суперова, я хочу вам сказати. Наразі наставив на 12 км на годину. Ну і десь чуть-чуть підмілив, я думаю, сантиметрів 20 він мав би йти. Потім, я думаю, ми вийдемо і вже порівняємо наглядно всі три агрегати. Що по глибині, що по якості перемішання, що по рівноті фону. Трактор йде без особих зусиль. А самі культури досить розпушили ґрунт, не є твердо. Я зв'язую це саме з цим. Тому що по сої він йшов так відчутно важче. Звідси з краю трошки менший, сама вегетативна маса трошки менша. А потім попробую ще переїхати суто каратом на ту більшу масу. Щоб попробувати, як то кажуть, у всій красі.
От 10 км на годину. Проблем особо нема. Чесно кажучи, я думаю, що, ну скажімо так, вангую ще перед тим, як зайшли сюди інші агрегати, мені здається, що я зароблю повністю покривні культури каратом. Мені, наприклад, дуже подобається. Звідси трошки менша вегетативна маса, звідси гірше поле, і воно тут дуже погано сходило. Так воно завжди є. Цей кусок поля, він є менш врожайним по всіх культурах, і так і вийшло по покривних культурах. Десь посходило, десь не посходило. Чесно кажучи, шкода мені, ну, але я нічого з тим вдіяти не можу. Що ще хочу сказати, я мав велике бажання ще сюди попробувати смарагда. Я просив дядька Миця, щоб він приїхав, ми попробували це все разом. Просив його як в приватних розмовах, так і в коментарях на його YouTube каналі. Він категорично відмовився. Дуже шкода, чесно кажучи, тому що я би йому показав, що смарагд його мало чим відрізняється від карата в якості обробітку ґрунту. Він просто трошки більш вибагливий до того, щоб його, ну, він хоче, щоб його краще відрегулювати. Шкода, шкода, але маємо то, що маємо. Ну, я думаю, що тут навіть з кабіни нема смислу вилізати. Тут і так все ясно. Робота зроблена якісно.
Перемішування решток безкомпромісне, глибина задовільна, враховуючи те, що тут ще буде глибоке рихлення відбуватися. Я думаю, що все одно тут сантиметрів 20 є. Потім підемо поміряємо. Ну і фон відносно адекватний, відносно рівний. Врахуйте, що дивіться, як мокро. Трактор навіть по рівному чи з горбика має пробуксовку, і то досить суттєву. Десь мокріше, десь сухіше. Приблизно на одне вийде. Так. Хорш Джокер. Обталапаний, але ніхто його наразі мити не буде. Ножі на плаваючому, без жорсткого притискання. Поїхали. Так, перші враження. Робота йде, в принципі, поки що забивань нема. Але вже бачу, що немає ідеального підрізання, треба підглибляти. Якщо ми зараз тут підглибимо, його вже почне горнути, тому що дуже сиро. Було би сухо, я думаю, що Джокер би зробив, певно, навіть краще, ніж Карат. Але в таких сирих умовах, бачите, колесо блищиться. То не варіант. Поки що Карат мені подобається більше. Причому так суттєво більше. Ну тут, правда, швидше, 15 кілометрів ми йдемо і солярки буде набагато менше. Якщо там десь приблизно вийшло по 11 літрів, то тут вийде по 7. Ну, може й 8 від сили, а не буде 8.
Так, стоять. А якщо карат себе почуває тут набагато легше, ніж на стерні сої, то Джокер таки, ну так, відчутно, відчутно важче, ніж на стерні сої. Що ж та навігація мене не колить, що я, певно, не відбив. Проти сонця дуже погано видно. Джокер робить сам собі тінь. В принципі, робота задовільна, але фон за ним кращий за рахунок того, що каток важкий. Але сама робота мені подобається більше в карата. Зараз вже цікаво подивитися, що покаже Рубін. Коротше, робота непогана, але ще от два круги і передні ножі зробляться круглими. Ще чуть-чуть і були б забивання на ножах. В принципі, ніде не нагорнуло, але то не варіант, на мою думку, в даній ситуації. Так. Ну і дійшла черга до старичка. Зараз ми подивимося, з якого тіста наш Рубін. Шкода, що не можна відкрити заднього вікна, бо тут завіс вже вийшов з ладу. Ну, я думаю, будемо пробувати через вікно дивитися разом з вами. Так, народ, а ось і робота нашого Рубіна. Чорніше, ніж за Джокером, але трошки робить драбинку, тому що, як на мене, або завелика швидкість, або завелика маса. Можна чуть-чуть попробувати підмілити і чуть-чуть збавити швидкість. О! Суперово! Ну що хочу сказати.
Як на мене, Рубін краще робить, краще заробляє. Хоча сам фон по Джокері рівніший, тому за рахунок важкого катка. Візуально, як на мене, саме краще це Карат. Він 100% заробить все в землю, ну як, по максимуму. Жодна дискова з тим не зрівняється. Так, ми спалимо трішки більше солярки, але зато буде результат. Ну, я думаю, зараз ми ще підемо покопаємо, як зробимо той круг до кінця, але візуально вже все видно. Шкода, правда, що тут нема смарагда, бо я даю 200% гарантію, що смарагд теж дав би раду. Безпроблемно. Шкода, шкода. А давайте ще разок поностальгіруємо. Старичок. Дуже люблю я того трактора, люблю ним кататися. Зовсім не завжди мені виходить ним покататися. Ностальгія. Так, проти сонця вже нічого не видно. Скло не є чистим. Я думаю, що ми в попередньому напрямку все, що мали побачити, побачили. Роботою Рубіна я довольний. Якби не оці горбики, не оця драбинка, проблем би не було. Ну, я думаю, що все одно ми зараз їх залишаємо, їдемо на стерню сої. Брат Аресом їде теж на стерню сої, буде робити городи. А потім, якщо встигне він, дамо йому попрацювати Рубіном. Не встигне, значить заробимо каратом. Проблеми я не бачу в тому, ні в тому, ні в тому. Вибір техніки є. Час ще доволі є, в принципі, але і є ще достатня кількість роботи. Так, ще запускаємо карата по таких самих-самих більших. Де якраз я вчора знімав відео, де отак 40 сантиметрів, пів метра. Робота абсолютно адекватна. Я б сказав, навіть шикарна. Жодних забивань, жодних навіть натяків на забивання нема.
Круто, я вважаю. Скажем так, можна ж ставити ще один пунктик серед плюсів даного агрегата. Так, ще запускаємо карата по таких самих-самих більших. Де якраз я вчора знімав відео, де отак 40 сантиметрів, пів метра. Робота абсолютно адекватна. Я б сказав, навіть шикарна. Жодних забивань, жодних навіть натяків на забивання нема. Круто, я вважаю. Скажем так, можна ж ставити ще один пунктик серед плюсів даного агрегата. Так, народ, а тепер до самого цікавого, як на мою думку. Помацаємо глибину, ну і зблизька подивимося на фон. Тут буде абсолютно все чітко видно. Зараз я пройдуся трішки, щоб розвернутися за сонцем, щоб вам було краще видно, бо тут око видить добре, а камеру трішки засліплює. Отож, тут маємо Lemken Карат, глибина обробітку. Так, як я і казав, 20 см. Можна доптати, можна не доптати. Навіть 23 чи 25 виходить. От, будь ласка. 20 сантиметрів твердих. Абсолютно добре все підрізано. Просто шикарно все перемішано. Є легенькі грудочки, вони нам взагалі не заважають. Йдемо далі. Бачите межу? Horsch Джокер. Глибина обробітку.
Там 20, тут 10, щось не може бути. Ну от маємо 12, скажімо так, 12 до 15 сантиметрів. Я і більше не хотів. Так і є, 12-15 сантиметрів. Підрізання не всюди є. Бачите, ще от росте. Значить, з задачею не дуже добре справився. Треба би було підглибляти. Ну, ще раз кажу, якщо джокера підглибити, роботи адекватної би не було. Так, йдемо далі. Тут у нас Lemken Rubin. Перемішано трошки гірше. Підрізано всюди нормально. Глибина обробітку твердих 15 сантиметрів. Так і є. Фон трошки гірший. Навіть гірший, як після карата. Перемішано трішки гірше, як після джокера, зате, скажімо так, якби було трішечки вологіше, Рубін би йшов далі без проблем, а джокер вже би став. То вже так з практики розкажу. Бо так воно дійсно є. Що я вам хочу сказати? Не знаю, як вам. Хочу, щоб ви сказали свої думки в коментарях. Мені найбільше сподобався карат. А далі Джокера з Рубіном мені важко поділити, тому що Джокер, в принципі, зараз зробив, ну, фон зробив кращий, але підрізав гірше. Рубін підрізав краще, фон зробив гірший. То я, напевно, поставлю їх на один щабель без якогось чіткого переможця. Ще раз скажу, що дуже шкода, що не вдалося попробувати смарагда. Так, ще одна важлива місія. Там мене один підписник попросив показати, що таке бульбочкові бактерії. От у нас є вика, це конюшина, це обидві бобові культури. Це льон. Ну, льон, бачите, от має стрижневу кореневу систему, він лізе як має бути. Так, копаємо. Копаємо. Копаємо.
О. Так, на камеру видно, не видно? Корінці. Зараз я візьму на телефон. О, на телефоні видно гарно. Бачите, на корінні є отакі от білі, білі бульбочки. Це і є ті самі бульбочкові бактерії. Вони кріпляться на корінні бобових культур і здатні засвоювати азот з подальшою фіксацією в ґрунті. Я думаю, вичерпна відповідь на ваше питання. Такі бульбочки являються на бобових культурах, тобто вика, горох, соя, конюшина, нут. Може, ще щось не назвав, хтось знає, то ще доповніть, будь ласка, цей список. Отож, народ, експеримент вважаю завершеним. Вердикт буде такий. Якщо брат встигне рубіном, приїде, будь ласка, хай робить. Якщо не встигне, заходимо сюди каратом і буде нам щастя. А вам я дуже сильно дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, зробити свій коментар, свої враження від даного відео. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося. Попереду ще дуже багато цікавих експериментів. До нових зустрічей. Слава Україні!